Доброго дня, дорогі леді Мері Кей. Сьогодні ми з вами поговоримо про додаткові засоби, які представлені в компанії Мері Кей. Хочу почати з знежиреного засобу для зняття косметики, демакіяж. Він дуже гарно дбає про нашу зону навколо очей, і кожна з нас знає, що шкіра навколо очей набагато тоньша, тому косметику не рекомендую знімати будь-якими засобами, окрім тих, які призначені саме для цієї зони. І от наш демакіяж, він дуже дбайливо і ніжно зніме косметику з ваших очей і губ, і не тільки догляне за ними, а ще й напитає ці зони такими гарними корисними речовинами. Також ми маємо чудовий наш тонік системи TimeWise і в системі Botanical, да, у нас є тонік. Ми знаємо, що тонік, він утримує вологу, він гарно зволожує і відновлює pH нашої шкіри. Тобто, якщо шкіра збалансована, вона не втрачає вологу, вона гарно виглядає. Тому тонік має дуже велику функцію, багато жінок його ігнорують, але це дуже важливо. Існує таке правило 3 секунд: якщо ви очистили шкіру за допомогою очищувального засобу, буквально відразу треба нанести тонік, і він швиденько відновить pH вашої шкіри і зробить так, щоб ваша шкіра не втратила зайву вологу. Також кожна з нас знає, що наш догляд, крема значно підсилюють наші сироватки. Сироватка – це як мотор для нашої системи, тому дуже важливо відповідно до ваших запитів додавати в догляд сироватки. В нас є сироватка С плюс Е. Ми знаємо, що ці два вітаміни дуже потужно працюють в парі. Маємо ми сироватку, що вирівнює тон обличчя, і також в системці мікродермабразія у нас представлена система, що скрабчик і сироватка, що звужує пори. Ми знаємо, що у володарок комбінованої жирної шкіри дуже великі пори, і це не завжди виглядає естетично, тому сироватка саме та, що звужує пори, дуже гарно вам зменшить пори, і ваша шкіра буде дуже гарно виглядати. Не буде виглядати як шкурка від апельсину, да, буде така рівна і сяюча. Також скраб з цієї системи, ми знаємо, що пілінги, вони дуже важливі в нашому догляді, і маючи системи, обов'язково два рази на тиждень нам потрібно робити або пілінг, або маску, тому що відновлення наших клітин відбувається щодня. Якщо ми не будемо відшелушувати ороговівший шар клітин, відповідно, наші засоби не будуть діяти і не будуть проникати вглиб клітин. Тому ми маємо в своєму арсеналі скраб з системи відновлення, він містить оксид алюмінію, дуже такі дбайливі відшелушуючі частинки, які не пошкоджують шкіру, а дбайливо забирають ороговівший шар. І також ми маємо кислотний пілінг, який не містить абразивних речовин, тому що, наприклад, для володарок шкіри, яка дуже схильна до куперозу, їм не можна користуватися пілінгами з абразивними частинками, тому для них буде дуже гарною допомогою саме пілінг Repair. Він містить фруктові кислоти, дуже дбайливо оновлює шкіру, насичує її теж таким життям, здоров'ям і дуже гарно, до речі, теж вирівнює тон шкіри, прибирає такі вже вікові плями, тому це дуже гарний засіб, але він антивіковий, тому що навіть косметологи часто радять підліткам саме кислотний пілінг. Також, як я вже сказала, що відшелушування – це дуже важливий етап. В компанії Mary Kay представлений також дуже гарний такий вибір масок. Це вугільна наша масочка детокс, яка як пилососик забирає бруд з нашої шкіри, прям вичищає пори, да, з глибини висмоктує весь бруд, тому це наша королева і дуже необхідна в догляді для кожної жінки. Для володарок сухої шкіри просто треба тримати її менше, підсохла і змивати. Також ми маємо масочку з трьох глин, наша масочка антистрес має чарівний аромат плюмерія. Як тільки ви її відкриєте, почнете наносити, ваш настрій значно підвищиться, ви будете життєрадісною, а шкіра ваша оновиться і буде сяючою. Ця маска містить три види глини і дуже гарно оновлює нашу шкіру і має дуже приємний рожевий колір. Також ми маємо масочку, яка вирівнює тон шкіри, це можна, да, додати разом з сироваткою, і вона значно і потужно буде боротися саме з пігментацією і з веснянками. До речі, проводили такий експеримент, брали на фото, накладали з одного боку багато зморшок, да, робили жінці, а з іншого пігментні плями і веснянки. І прийшли до такого висновку, що саме пігментація, нерівний тон шкіри, воно навіть більше придає старості, старить жінку більше, ніж навіть зморшки. Тому важливо боротися, і навіть в того, в кого немає проблеми з пігментацією, курсами періодично проходити, щоб запобігти виникненню їх у майбутньому. Також наша королева гелева масочка з гіалуронкою, ми знаємо, це наша масочка лінтяєчка, да, коли ми спимо, ми на ніч її нанесли, ми відпочиваємо, наша шкіра насичується вологою, і вранці ми прокидаємося неймовірно з такими гарними відчуттями зволоження. Тому дуже класний і крутий засіб. Також ми знаємо, що часто жінки, користуючись лінійками догляду, да, але буває не вистачає крему, тому що дуже пересушена шкіра і або здатна до сухості, тому часто треба додавати до системи ще додаткові засоби зволоження. Для володарок сухої шкіри ми маємо інтенсивно зволожувальний крем, екстра нічний крем і крем на ліпосомах. Тобто кожен з цих засобів можна додати як додаткове зволоження. Трошки хочу зупинитись на кремі з ліпосомами, тому що це надзвичайна формула, і вже багато-багато років не знайшли альтернативи цьому кремові. Часто буває така проблема, що жінка починається, спробує або користується системою TimeWise, і в неї йде така реакція, тому що шкіра зіпсована, десь порушена ліпідна мантія і дуже чутлива, реагує на всі такі потужні засоби догляду. Тому цей крем на ліпосомах ми можемо порекомендувати жінці курсом, вона його спробує, пройде, і після того, як він відновить її шкіру, можна вже брати систему по догляду більш потужно діючу. Також зверніть увагу на екстра зволожувальний крем, він містить 3 види воску. Це взагалі така домашня аптечка рятівник для всієї сім'ї, тому що він зволожує, його можна наносити на обличчя на ніч, коли дуже суха-суха шкіра, локті, п'яточки, всі сухі місця, губи потріскані, ранки, тобто він заживляє, дуже гарно зволожує, тому немає протипоказань, немає вікових обмежень, для всієї сім'ї гарний помічник і рятівник. Також ми знаємо, що в нас є як додатковий зволожувальний засіб, це наше масло з олійка Naturally. Дуже гарно додавати його в засоби для тіла, для обличчя, і це таке додаткове потужне зволоження. Ми знаємо багато про масла, про їх користь, але їх треба ще й правильно застосовувати. І також ми знаємо з вами, що вийшла в нас така потужна серія додаткових засобів, це наші бустери. Бустери, вони здатні боротися і вирішувати багато проблем. Це такий концентрований, висококонцентрований засіб, який направлений на вирішення конкретної проблеми. Тобто сироватка, вона має більш обширну дію, а бустер працює саме на конкретну проблему. У мене в руках бустер С плюс ресвератрол, це для зменшення зморшок. Також ми маємо чудовий бустер для вирівнювання тону обличчя. Ми маємо для зволоження додаткового з гіалуронкою бустер і вже вийшов відновлюючий бустер. Тобто 4 варіанти бустерів маємо в своєму арсеналі, ви можете підсилювати свій догляд відповідно до потреби, яку має ваша шкіра. Також хочу ще сказати, що для зони навколо очей ми маємо потужні такі додаткові засоби, дуже важливі. Це заспокійливий гель навколо очей, ми ще на нього говоримо рідкі патчі. Це такий теж рятівник для нашої зони навколо очей. Для молодої шкіри ми його просто як зволоження рекомендуємо. Стомленість, перебування біля комп'ютера довгий час, коли ми наплакались, коли ми погано спали. Звісно, що це все позначається на нашому зовнішньому вигляді, і оцей гельчик, він допоможе вам, знаєте, відновитися і гарно виглядати протягом дня. Тому його можна наносити рано ввечері перед кремом навколо очей, і він буде як провідник крему вглиб клітини, теж підсилює догляд і буде прибирати темні кола, припухлості, всі негативні такі явища, які позначаються на нашій шкірі. І ми з вами маємо дуже чудові гідрогелеві патчі. На жаль, не маю зараз, щоб показати, але вони у нас містять більше 60 інгредієнтів, дуже потужних. Патчі можна використовувати не частіше, ніж двічі на тиждень. І це такий миттєвий ефект, це прекрасний вигляд, буквально через 15 хвилин після того, як ми їх нанесли. Патчі дуже гарно тримаються, не скочуються, тому коли ви збираєтесь на роботу чи на якийсь захід важливий для вас, ви можете просто з ними ходити, вони не сповзуть і виконають свою функцію. Також маємо в своєму арсеналі дуже чудовий стік для губ.
Це, знаєте, як ботокс без ботокса. Коли ви його нанесете, ваші губки будуть виглядати такими пухленькими, не треба робити ніяких додаткових процедур, і ваша помадка, вона буде виглядати і триматись набагато довше, губки будуть повненькими, гарненькими, і відповідно цей стік дуже гарно доглядає за нашими губками. Тому от такі у нас чудові є додаткові засоби. Рада була з вами поділитися. Будьте красиві, сяйте, ви достойні найкращого.